Друзі, привіт, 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 привіт. Запитали мене про Олешки, як пройде, ой, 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 як пройде деокупація. От як пройде сама деокупація. Ну що ж, давайте подивимося. Ну, люди бояться руйнування, і люди бояться, що, ну, їм обіцяють змести їх з лиця землі. Так, що будуть робити? Значить, як пройде деокупація? Що будуть робити окупанти стосовно міста Олешки, взагалі? Взагалі. Що будуть робити? Ну, я вам хочу сказати, вони хочуть зберегти те, що накрали, тому накрадуть багато всього, винесуть все, що можна буде винести. От. Хоча, я вам так скажу, у вас багато є людей, які для сохранності свого матеріального блага, вони там з ними цьом-цьом-цьомаються. Я вам так скажу, щось те, що приносить гроші, те, що ви любите, воно буде спалене. Просто спалене. Воно не буде там обстріляне чи ще щось, вони його просто спалять. Те, що всім подобається, всім нравиться. От. Я не, ну, поки що я не, ну, і будуть обстріли, от, і будуть обстріли якоїсь такої, ну, скажімо так, території, то я не бачу, щоб вони знесли їх прямо з лиця землі. Їх, от чесно скажу, стерли. От я задала вопрос, що будуть робити окупанти стосовно міста. Да? Щось спалять, щось підпалять, обстріли будуть, але щоб там стерти з лиця землі, ні. Цього не буде. Ні, ні, ні. Так, що будуть робити ЗСУ стосовно міста Олешки? Так, о, так ось. Що будуть робити ЗСУ стосовно міста Олешки? Взагалі, як пройде деокупація? А я вам так хочу сказати, дуже довго нічого просто не будуть робити. Чому? Тому що вони будуть чекати, чекати офіційного наказу. І їм потрібно, вони будуть дуже боятися завдати шкоду тим сім'ям, які там живуть, тим людям, які там живуть. Там є прям поставлена задача така вищим керівництвом про те, що треба зберегти якісь матеріальні, не тільки матеріальні блага, а і, от, наприклад, будинки треба, тобто житловий фонд треба зберегти. Це дуже важко зробити, але тим не менше, я вам так скажу, будуть якимись малими групами перебиратися на ту сторону через Дніпро дуже малими групами, і дуже буде важко. От, і я скажу так, що дуже довго нічого не будуть робити. Дуже довго. А потім якось неочікувано буде бій, і притом сильний бій, але буде у нас багато наших буде загиблих і поранених.
К сожалению. Тобто буде неудачна спроба деокупації ну, спочатку. Тобто, я би так сказала, буде друга спроба, от, і за другою спробою звільнять, але дуже у нас будуть дуже великі втрати по Олешках. Притом це не стільки, я зараз на людях подивлюсь, це скільки дуже багато поляже наших воїнів за Олешки. Дуже багато. Прям дуже неочікувано і багато. І як людям в Олешках буде при деокупації? Багато людей виїдуть на якийсь момент, прям просто виїдуть кудись, прям чуть ли, я не знаю, ну чуть ли не в сусіднє село десь. Чому? Тому що десь людям скажуть про те, що це буде, а десь уже будуть розуміти, відчувати. Ну, дуже мало людей залишиться, дуже мало. От. І в основному проблеми будуть якось по окраїні міста йти. Щось без води будуть. І хочу сказати, що при деокупації, коли будуть йти, ну, обстріли, деякі люди можуть постраждати. Ну, це війна, а як ви хотіли, друзі? Я не можу сказати вам точний строк, коли Олешки звільнять. Чому? Тому що були моменти, коли, ну, так виходило, що можна було звільнити. Зараз ситуація геть змінилася. Геть змінилася, і тут таке враження, що нам не, ну, по-перше, нам не дають зброї тої, якою ми могли би звільнити, не кладучи мільйони і сотні тисяч людей, сотні тисяч наших воїнів. Тобто у нашого керівництва задача звільнити, деокупувати це не ціною щоб, як то кажуть, всі чоловіки України здохли, но Олешку, блядь, ми там, ну це не тільки Олешки, це не тільки вас, да, але ми деокупуємо. Ні, наша задача сохранити якомога більше людських життів, тому що, ну давайте по-чесному, да, ну що людина винна, наприклад, він там з Дніпропетровська, чи він зі Львова, чи він з Житомира, що він винен? Ну, що він винен, наприклад, що він должен, як то кажуть, бігти з ружьом, щоб його стріляли. Ну, це не звільнить. Для цього треба інша тактика. А для цієї тактики нам не дають зброю. Тобто тормозять нас, бо тому що там у них йдуть свої ігри. Бо Угорщина каже, ні, не треба туди вмішуватися, бо вони за Путіна. Тобто зараз, як то кажуть, через те, що ніяк не можуть вирішити оці питання пропутінські і протипутінські, ті, хто мають нам давати зброю, і ми, ну, все, ми зупинилися. Я так хочу сказати, в квітні ще не буде звільнення. От, не, ну, я даже, Я зараз подивлюся, конечно, не очень цій штуки вірю, но така вона прикольна, я її теж собі те саме. От я зараз гляну, от, але я вам хочу сказати, от ось так, як по цим картам, що я глянула, да, наприклад, то це июнь, це червень. Ну, давайте перевіримо. В числах з 1 по 10 червня, там прям так от. Ну, хай буде не з 1 по 10, хай даже. Ну, я вам хочу сказати, дуже на то похоже, тому що ми, скоріш за все, будемо займатися в травні ми будемо займатися іншим направленням. Це буде запорізьке направлення. Треба буде втримати все-таки Бахмут, иначе, якщо вони прорвуться, то не тільки прийдеться Олешки звільняти, але прийдеться ще і Хмельницький, і пів України звільняти, а вже не буде ким, як то кажуть, і чим. Тому тримайтеся, друзі. Був момент, коли повинно було це все произойти. Був момент. І він прям був. І я навіть знаю, що там було в тих Олешках, навіть, бо в мене є інформація не тільки від карт. От, мені люди писали, що були на окраїні Олешок наші диверсійні групи, коли можна було звільнити. Але нам цієї зброї халера не дали, понімаєш чи ні? Чим ти голими руками їх душить будеш, чи що? Ви думаєте, що вони зря цих всіх новобранців попривозили по це саме? Ну, добре, але все одно звільнення буде. Хоч там вони хай всираються, а звільнення буде. Деокупація буде. Ну що, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. Я знаю, що ви втомилися, я знаю, що ви втомилися, всі втомилися, кожен на своєму фронті втомився, кожен на те саме, да, і воно затягується. І саме обідне то, що тої перемоги, яку ми чекаємо, її не буде. І це я відразу казала, що цей ура, коли тільки перемога, тільки перемога. Знаєте, хорошо сидіть на дивані, блядь, і піздіть про перемогу. Як дивишся, ну, 4 хвилини ще до консультації можу вам тут помітингувати. Это, дивишся іноді, сидить там, значить, написана якась там Тетяна підписалась в коментарях. І ні, нам потрібна тільки перемога, ніяких переговорів, тільки перемога. Друга, третя, четверта, підписані, ну там, женщины, да, пишуть, как бы. Ти дивишся і хочеться задати вопрос. Ти, блядь, на дивані сидиш. Почему ти не сидиш, блядь, в окопі на нуле і не пишеш тогда это? Вот тоді я тебе спрошу про перемогу. Хорошо, блядь, сидіть на дивані і пиздіть про перемогу. Ти піди отам, хай тобі, блядь, відірве руки й ноги, і розкажеш нам про перемогу. Для того, щоб була перемога, у нас повинна бути зброя і сильніша, і більша, і підготовленіша армія.
А не вони сидять там, мітингують. Не буде такої ура перемоги, і не буде капітуляції Росії, не треба на це надіятися, не треба бути дураком. А нужно розуміти, що да, в якийсь момент станеться ситуація, коли прийдеться йти на перемовини, і прийдеться щось комусь поступатись. Єдине, що я хочу сказати, що поступатись ми будемо, скоріш за все, Донецькою областю. От. Ми не поступимося Херсонською областю, ми не поступимося Запорізькою областю. Оце буде питання по Донецькій області. Ну, ми збережемо не одну сотню тисяч людей. І це важливо. І я розумію, що ті, хто сидять в окупації, їм важко. З другої сторони, ці люди теж не винні, вони не винні своє життя. Поэтому тут треба учитувати інтереси всіх груп населення. Вони там повилазять, блядь, попіздавали, блядь, ту якусь Германію, сидять, блядь, по перемогу пишуть. Ти давай, возвращайся, пиздяч на нуль, іди, блядь, свої, защищай свою Херсонську область. Скільки їх там сидить, мітингує тільки. Коли там вже звільнять? Хто-то ж должен це робити? Интересно. І чим? Рогаткой, блядь, стрілять? Це ж теж треба якось, ну. Все, короче, промітингувала. В общем, чекайте, моліться, ставте захисні куполи, донатьте, докладайте всі зусилля. До перемоги, як то кажуть, да, або до звільнення повинні докладати всі. Повинні докладати зусилля. Всі. От тоді буде результат. Все. Пока-пока.